Упертий півень. Побачив півень у небі орла, і захотілося йому перед курами орлом показатися. Чим я не орел? Запитав він у них. Орел, орел, в один голос відповідали йому кури. Орел. А я, дядечко, тебе знаю, ти півень, крикнуло якесь цуценятко. А може, я все ж таки орел? Грізно запитав півень і замахав крилами перед самим носом у цуценяти. Орел, дядечко, орел, прошепотіло перелякане цуценя. Мяу, з маленькими ти орел, сказав кіт, а сам навіть літати не вмієш. Це я не вмію, здивувався півень, підстрибнув і злетів на паркан. Орел, па-па-па-па-па, орел! Знову в один голос закуткудакали кури. Ото здивував, пирхнув кіт. Я й без крил вище заберуся. І заліз на дерево. Тут вже не на жарт розсердився півень. Гребінець у нього налився кров'ю, він щосили розбігся, замахав крилами, відірвався від землі і опинився верхи на свині. Злякалася спросоння свиня, схопилася, кинулася бігти, куди очі дивляться, і влетіла під лавку, на якій відро з водою стояло. Накрило півня відром. Виліз він з-під нього мокрий, жалюгідний, пір'я обвисло, сам тремтить. Обсушився на сонечку півень і знову за своє. Орел я чи не орел? Орел, орел, відповідали йому кури. Півень у дворі був один, і вони не хотіли з ним сваритися.